Всім доброго дня, всіх, всіх цікавить питання. Да, Оріхівський напрямок, він дуже, дуже опасний для Запоріжжя. Давайте ми спитаємо, чи будуть у нас проблеми в Запоріжжі впродовж півроку. Даже ні, не півроку. Давайте подивимося впродовж лютого та березня, чи буде, буде робитися наступ на Запоріжжя. Це перше. Друге, чи десь прорвуться в Запоріжжя російські війська. І третє питання, чи буде окуповано місто Запоріжжя. Люди, ну, карти непогані, поки що, скоріш всього, план є, бачите, план є, але поки що на цьому, на цьому і все. На цьому і все. Так, е, значить, далі, е, чи прорвуться росіяни? Ну, скажімо так, десь на окремих ділянках вони можуть двигатися там успішно, можуть двигатися, але все одно буде, їх будуть стримувати ось дуже швидко. Чи буде окупація Запоріжжя? Дуже-дуже під питанням ця історія, дуже під питанням, бачите, лежить розвілка. І я можу вам так, нас дуже багато в Запоріжжі зрадників. Ось. Оці три карти показують, що так, по хресту, подія. Змія – це завжди обман і зрада. І це робиться, це буде наростати, тому це буде так от дуже опасно. І що далі? Що буде з цими людьми? Що буде з цими людьми, скоріш всього, скоріш всього, їми займуться. І рішення буде прийнято по ним. Ну, я сподіваюся, що наші військові це відпрацюють. Їх знищать? Так. Так, їх знищать. Все. Ну і давайте я вам вже покажу таке остаточне, щоб ви вже не переживали, не, не, не накручували себе. Давайте подивимося, спитаємо пряме запитання. Місто Запоріжжя, лютий, березень і квітень. Покажіть, будь ласка, карти загальну картину міста Запоріжжя. Чи буде воно вільне і українське?
Бачите? Ну, я вам так можу тут по цим картам сказати, що так, комфорт буде в наших руках. Комфортне життя в Запоріжжі буде, як би там не було. І я можу сказати, що так, воно буде і вільним, і українським. Всі карти позитивні, абсолютно. Звісно, що на сонце, бачите, йде скандал, скоріш всього, то будуть прильоти. Будуть прильоти. По е, людям все ж таки буде бити ця ситуація, військові будуть робити свою справу, захищати людей, допомагати, проходити цю ситуацію. По комфорту буде, пройде все ж таки коса, бачите її, вона все ж таки пройде, де щось порушить. Але надалі буде налагоджуватися ця ситуація, місто буде цілим. Що це за коса? Робота. Це ще може бути рішення, яке поверне до кращого. І постійна робота, постійний труд. Нова якась ситуація, нова якась жінка прийде, скоріш всього, до влади в Запоріжжі, яка буде відповідати, може, за комунальні служби або щось на кшталт того. Ось так. За що букетик у нас тут? Ну, букетик у нас це щось, якась нова ситуація, щось нове буде создаватися, може інформаційне, будуть якісь іти зміни у нас. І вони будуть іти, скоріш всього, о, хотіла сказати на краще. Ні, все ж таки цей букет, скоріш всього, це буде, мабуть, оце з цими, це ж я розкриваю цей букет, оце буде історія з оцими, нова якась історія інформаційна, з оцими обманами, з оцими всіми аферами і таке інше. І за те, що, за те, що все ж таки зірки ще відповідають за захист Всесвіту, то ще, скоріш всього, буде, може, якась відкрита у нас тут група людей, які займаються інформаційними вкидами негативними.
По грошам, бачите, по грошам ідуть плани на рост, на розвиток, якісь договори будуть підписуватися, і це буде йти на краще. Хоча воно буде йти дуже з проблемами, щось буде приховуватися. Щось буде приховуватися. Ну, одно у нас з вами ось таке. Я беру п'ять карт. А дно у нас таке. Так, захист у нас з вами по луні, з е, оціма крисами. Так, воно буде до нас летіти ще, люди. Ці місяці, от які ми роздивлялися, ще буде така історія і буде до нас летіти. І руйнування у нас також будуть, на жаль. На жаль, будуть ці події відбуватися. Ну, ось така історія. Ну, якщо навіть взяти зараз по прильоту то, що було от у нас занедавно, я то казала, що буде, будуть приховувати. Так воно і є. Ну, це таке діло, це промисловий е, комплекс, який, за який нам не будуть щось казати. Це прийнято таке рішення, і казати нам нічого не будуть. Хоча всі і так все знають. І я думаю, що та людина, яка провела цю, е, надавала інформацію, вона все це вже доповіла. Я не бачу смислу не казати людям правду, тому що в тому районі все це люди побачили, рознесли по всьому місту, смисл того приховувати я не знаю. Ось так, ось так. Вже, знаєте, можна по СМІ сказати, що якщо не кажуть, нічого пропускають, значить кудись прилетіло конкретно, ви поняли. Тобто ми віддзеркалено це робимо, як і росіяни, чому наші журналісти е, там якось ото там хіхікають і включають дураків, я не знаю. Тому що ми виглядаємо точно так. Ми точно так, то... Ну, єдине, в чому ми виглядаємо не так, то ми просто не кажемо про то. Але ж вони теж взяли зараз таку моду мовчати. Тому я вважаю, що не треба ото виділуватися, вимахуватися, насміхуватися, тому що ми поводимо себе практично так же само. До речі, в багатьох речах, включно із мобілізацією також, з поводженням до військових також.
Починаючи від норм... від простих людей, які там фукають, коли їдуть у поїзді, чи в транспорті, чи десь е- в сторону військових, що там від них хтось щось тхне. Звісно, вони посиділи в ямах там. А, і закінчуючи нашими медиками, нашими власними структурами, які їх гоняють по ті госпіталя, за тими справками, на милицях, ну, коротше кажучи, ви все знаєте, що я вам тут буду розказувати. В общем, отака історія по Запоріжжю, так, вона напружена, але вроді як більш-менш ми, люди, з вами протримаємося. Ось так.